Сьогодні ми знімемо відео інструкцію, як кріпити декор на кошик, і одразу покажемо, як це зробити дуже легко. Кож... Ззаді кожної прикраси є декілька зав'язок. В залежності від розміру є від одної до трьох зав'язочок. Тож почнемо з того, що ми приміряємо, де краще нам буде подобатись декор, нижче, вище, в залежності від вашої ручки і моделі кошика. Почнемо зав'язувати зверху, щоб точно його трішки за... поставити в правильне місце. Ну, з того, що зав'яжу на бантик, щоб точно знати, що я правильно його кріплю. Нижню зав'язку ми просуваємо крізь лозу. Якщо ви хочете, щоб воно було так, прикрило трошки ручки, тоді ось таким чином у нас тут лоза, і в лозу просовуємо зав'язочку з одного першу. Ось що у нас вийшло, зав'язочки з середини кошика. Тут зав'язуємо на гудзик уже міцно, залишки обрізаємо. Далі можемо тут лишити бантик, якщо вам, в принципі, подобається, все добре. І трішки можемо поправити декор, якщо він там за боком, трішки його поправляємо. Ось що у нас вийшло. Для додаткового е, кріплення можна також, якщо у вас кошик нестандартної форми, закріпити якусь зелень або частинки ниточкою. Але якщо, в принципі, у вас звичайний кошик, ось такий результат виходить, дві зав'язочки і все готово. І гарно тримається. Обов'язково пишіть, які відео вам би ще хотілося зняти, можливо, ще щось незрозуміло і би хотілося дізнатися, як це робиться, і ми обов'язково знімемо інструкцію.